Доброго ранку, шановні глядачі та гості каналу, підписники, гості. Всім привіт! Сьогодні 18 червня, 6:50 ранку. І я, як і обіцяв в попередньому відео про ремонт роторної газонокосарки, покажу вам проміжні результати на моєму винограднику, зокрема технічному нова ділянка. Змонтовані всі стовпчики, як бачите за спиною. Натягнутий нижній дріт. Покажу, як я їх змонтував, як натягував. Також покажу стан кущів, якісь подають більше надії, якісь менші надії. Крім того, покажу вам декілька кущів столових сортів винограду. Також ті, які підлягають або видаленню, або переприщепленню. Крім того, поділюся своїми думками щодо деяких коментарів, які мене, ну не то щоб зачепили, а видались мені цікавими. Також хочу сказати, що незаплановано до мене їдуть нові мешканці, новий сорт буде присутній у мене на ділянці. Називається він Чорний доктор. Я дуже давно його хотів. І тут випадково на Фейсбуку знайшов одну панянку поважну, пані Любу з Обухова Київської області, в якої я придбав ці саджанці. Зараз оперативно копаю під них ями. Дуже цікавий сортик для мене. Якщо ви слідкуєте за каналом, мабуть, вже знаєте, що я роблю ставку на технічні сорти, в перспективі на виробництво вина. Тому зараз беру камеру, пройдусь по рядах і швиденько вам це все покажу. Хочу зазначити, що ці кадри були відзняті, точніше це відео було відзнято ще 2 тижні тому, після того, як я відремонтував косарку, прокосив, виноградник мав доволі такий приємний вигляд, але ті кадри було втрачено, тому мушу перезнімати і відповідно трава вже знову трошки підтягнулася. Ну, але інакше нема можливості, бо дуже багато роботи. Не буду затримувати. Поїхали. Оскільки сонце стрімко встає, я пройдусь тією частиною спочатку, яка затінена, щоб не було бліків і так далі. І постараюсь вам зараз одним словом почну з того, як монтував стовпчики, як вони закріплені, як натягнутий дріт. Можливо, комусь буде цікаво. Це у нас рислінг. Як бачите, на цій шпалері натягнуто вже 2 дроти. Не встигаю їх натягувати, тому що бракує талрепів. Є кущі кращі, які розвиваються. Є кущі зовсім жалюгідні, як ось цей. Не знаю, з чим це пов'язано, але всі 101 кущ рислінгу перезимував і всі ростуть. Деякі дали сигналки, якось тут. Мікроскопічні, та все ж сигналки. Хоча, нагадую, ці кущі були посаджені навесні минулого року.
І близько 70 штук були на прищепі, а решта були кореневласні. Деякі розвиваються доволі стрімко, а деякі трошки тормозять. Давайте тоді про шпалеру. Стовпчики всі змонтовані. Як ви бачите, виноградник має вже такий доволі, як на мене, доволі цікавий вигляд. Стовпчики над землею мають близько 2 метрів. Планується натягувати до 4 дротів. Формування планується вертикальний штамп на 2 рукави. Планується. Форма буде не укривна. Це щодо кущів. Щодо стовпчиків. Було виготовлено 130 стовпчиків довжиною 2,60, які були забетоновані по краях, як опорні. До них було виготовлено як підпорні стовпчики довжиною 2 метри. Як ось тут можете бачити, які підпирають їх для того, щоб не робити розтяжки у виді цих, щоб не якорити, по-моєму, так це називається. У опорних стовпчиках я залишив ось такі арматури для того, щоб перфоратором здійснювати вібрацію для ущільнення бетону. І як виявилось, вгадав, не заплановано вгадав. І вони служать чудовою підпорою для тих стовпчиків підпорних. І не треба городити ніякі там конструкції з металу, всякі там хомути. Ну, люди по-різному роблять. Одним словом, натяжка дроту здійснюється талрепом десяткою. Мав сумніви щодо того, чи вистачить йому здоров'я. Вистачає спокійно. Талрепи зараз дуже дорогі, там близько 50 з лишнім гривень ціна за штуку. Я на нижні дроти, які будуть несучими, їх купив, а на верхні треба буде виготовляти якісь самопальні, тому що, ну, ціна кусюча, скажімо так. Тому наразі натягнуто тільки нижні дроти, а решта дротів буду натягувати вже на саморобні натяжні пристрої. Стовпчики тримаються міцно, виставлені вони по шнурку, получилось доволі рівно, непогано. Одним словом, бачите самі. Дуже зручно тут косити мотоблоком траву. Проходжу півтора рази, косарка має захват 1,10 м, тут в міжряді 2 метри. Проходжу півтора рази і потім між кущами докошую звичайною косою. Трімер не використовую, оскільки трімером випадково був зрізав дві лози ще на У тій ділянці і від нього відмовився раз і назавжди. Проміжні стовпчики знаходяться на відстані один від одного приблизно 4,5 метри. Старався робити, щоб було одинаково на всіх рядах, як де получалось. Де припадало вже на ямку, то дещо зміщав. Нагадую, кущі рислінга у мене посаджені на відстані один від одного 1,5 метра. Кущі біанки і цитронного магарача посаджені на відстані 2 метри. Ось цей кущ рислінгу я не вкривав. Спеціально для того, щоб подивитися, як він перезимує. Як бачите, кущ розвивається. Ну тут, в принципі, вже і видно, як я планую їх формувати. Ось такий вертикальний штамп і з переходом на двохплечий рукав. Якщо я щось неправильно називаю в термінах, то даруйте, тому що не спеціаліст я в цьому, я любитель. Бачимо сигналки. Кущик розвивається. Тут уже проситься другий дріт, бо немає як підв'язувати пагони, але поки що руки не доходять, на жаль. Ось в цьому ряду у нас вже росте біанка. Практично всі кущі були обрізані на дві бруньки на зворотній ріст, про що я зараз дуже сильно пошкодував, тому що, як бачите, розвиток їх доволі слабенький. Вони насправді дуже помало розвиваються, як на цю пору року, але на це була інша причина, з якої я і зробив висновок про те, що я не буду більше ніколи вкривати кущі. Причина полягала в тому, що, як я говорив в попередньому відео, були сімейні обставини, через які я дуже пізно відкопав виноград. Буквально місяць тому цей виноград був відкопаний, це дуже пізно. І всі кущі, які були прикопані, пустили доволі довгі пагони. Тобто це не просто розкрились бруньки, вони пустили пагони. Пагони були деякі по 5-7 см. І через те, що ці пагони занадто довго пролежали в землі, вони, ну, деякі з них я, звісно, обламав, а деякі просто здеградували. Вони не пустили, вони не розвинулись. Тобто вони просто зав'яли. І у всі ці кущі, які ви зараз бачите, вони пішли з нових, я так розумію, заміщаючих бруньок. Вважаю, що час було втрачено.
І це, напевно, дуже негативно відіб'ється на темпах росту для цих кущів на цьому винограднику. Ставлю перед собою завдання на цей рік витягнути по одній-дві лози до першого дроту. Дроти знаходяться на висоті 90 см. Так, доволі в мене такий буде високий штамп. Так я хочу, на то є свої причини, колись я про них розкажу окремо. Завдання виростити лози до першого дроту, щоб можна на наступний рік було сформувати штамп з рукавами, якщо вдасться. На рислінгу бачу, що вдасться. От по біанці і по цитронному магарачу є питання, оскільки вони дуже слабо наразі розвиваються. І якщо лози добре визріють, то вони будуть прикріплені до дроту і так і будуть зимувати. Більше укривати я не буду. Причина, яку я озвучив, і наслідки, які ви бачите, для мене більш ніж достатній аргумент, щоб більше не робити таких помилок, оскільки не на все ми можемо вплинути. На цій ділянці в мене є 11 рядів. Довжина від 47 метрів до 52, по-моєму, оскільки ділянка має неправильну таку геометричну форму, такий на напівпаралелограм. Оці два ряди, якщо ви пам'ятаєте, у мене були заточені, залишені ями вже були викопані під цитронний магарач. Але я вирішив не втрачати рік. І в цьому ряді я висадив наразі свій улюблений сорт, оскільки він в перший рік уже дав сигналки Гечей Заматош. Дуже він в мене важко пророщувався, дуже не всі саджанці виросли, з 40 чубуків проростилося близько 20 з лишнім. Такі вони мають зараз стан, висаджені вони десь близько тижня тому, поки що вони привикають. Маю надію, що будуть рости, але бачу, що попускали нові пагони, нові листочки, тому маю вмотивовану надію, що все буде гаразд. А в цьому ряді я психанув і в тієї ж самої пані Люби я купив спочатку 10, а потім ще 9 на всю кількість ям, які в мене були не задіяні, такого популярного сорту, як кишмиш Юпітер. По-моєму, американської селекції він безкісточковий, вважається універсальним і на вино, але взагалі-то більше для дітей. Бо у всіх дописах про цей виноград, на жаль, я його не пробував сам, як і більшість інших на своїй ділянці. У всіх дописах пишуть, що має дуже хороший збалансований смак, дуже заходить дітям, а дітей в мене багато. Тому я вирішив пожертвувати цим участком, скажімо так, цією шпалерою і висадив, нехай росте.
Окрема боротьба в мене відбувається за цією заразою. По-народному борщовик, по-научному, по-моєму, вона амброзія називається. Страшна зараз, страшне засилля оцих квітів. Як бачите, там цілий ліс. На сусідських ділянках і на своїй я повністю його винищую, постійно проходжу з лопатою, обрубую, а воно лізе. Поїзд їде, воно лізе. Ось бачите, щоб виноград так швидко ріс, як ось ці кущі. Ну, але то таке. Зараз плавно перейду на столові сорти. Там картина у мене не дуже така весела, але покажу вам, які кущі подають надії, а також які я буду або перепрививати, або викорчовувати, оскільки показали вони себе не з найкращої сторони. В цьому ряді в мене затисалося близько 12 кущів такого сорту, як Аліберне Одеський чорний. Він росте у мене зараз третій рік, подає непогані надії. Минулого року він не встиг визріти, тому що я трошки перегрузив кущі, дуже велике навантаження, я не зорієнтувався, і кущі набрали і грона набрали близько ягоди. 15% цукру, що дуже мало. Я трошки розстроївся, вже ж був вирішив, що цей кущ мені не підходить, але дав йому другий шанс їм і <laughs> не вкривав жодний кущ на зиму. І що ви думаєте? Всі кущі прекрасно перезимували в неукривній формі. Крім того, частково хапанули зворотні заморозки, але не сильно. Та все ж вони заклали дуже багато грон, і зараз якраз вже закінчиться цвітіння. Як можете бачити на цих кадрах, кущі активно цвітуть. Це вони вже пронормовані, на кожній лозі було по 3 грона, деякі навіть були по 4. Я лишив по одній, де-не-де по два, щоб не повторювати помилки. Подивимося, як він набере цукор цього року. Одним словом, цей виноград подає надії, Аліберне Одеський чорний. Тому я ним задоволений. По формуванню, як можете бачити, теж буде вертикальний штамб, приблизно 60-70 см висотою. Тепер щодо ваших коментарів. Дуже мені сподобався коментар. Людина, якийсь чоловік написав, який об'єм плануєте, як бачите, який бізнес-план, як плануєте реалізовувати потім вино, ну, в такому дусі. Коментар застав мене зненацька, я сам про це навіть не думав, тому що оскільки я максимально любитель, на мене рівнятися не потрібно.
Я сам дотепер учуся, але я задумався, який ж об'єм може бути, і чоловік правильно зауважив, що в будь-якому бізнесі, він вже це назвав бізнесом, я це так не називав, головне — це збут. Чесно, про це взагалі не думав, але неважко просто прикинути, якщо в мене є, наприклад, 100 кущів рислінгу, і на наступний рік вони вже повноцінно вступлять, це буде третій рік, повноцінно вступлять в плодоношення. Якщо умовно взяти, що кожен кущ, ну, дасть по 2 кілограма, це мінімум, по 2 кілограма він дасть, у нас буде 200 кілограм матеріалу, з якого буде 100 кілограм винного матеріалу, з якого вийде, можливо, 50-60 літрів вина. Як для мене, я вважаю, що це успіх. Який тут бізнес-план, я не знаю, але так на хлопський розум приблизно я бачу так. Інший коментар, який мені теж сподобався, він дуже такий правильний. Дописувач питав, для чого тобі так багато сортів? Дуже слушний коментар, дуже правильний, але ну, теж я обмірковував це питання і хочу пояснити свою позицію. Перед тим перерахую. У мене є із сортів на біле вино основних, які я планую розвивати і з яких я планую виготовляти вино в майбутньому, це рислінг, біанка, цитронний магарача і гечей заматош. Гечей заматош в перший рік дав сигнальні грона, доволі непогані, вони набрали 22-23% цукру. Я вважаю, що це дуже добре і має просто шикарний смак цієї ягоди. Не можу його так передати, але думаю, що на воно він піде. Тому ось таким методом, так би мовити, методом тика, я посадив кущ, дивлюся, як він розвивається. Якщо він подає надії, перспективи, значить йому підходять ці ґрунти. От, ну і вся ця, так би мовити, моя робота, формування, шпалери, оцей теруар, значить я з ним займаюсь. Кущі такі, наприклад, як шардоне, у мене є 3 кущі посаджені, дуже слабо розвиваються, вони хворіють, вони будуть видалятися, тому що немає часу і бажання займатися тим, як то кажуть, вище задньої точки не підскочиш. Також у мене є, зараз я поверну камеру, покажу. Якраз на самій старій ділянці основна маса кущів, які видно, вони тут не дуже сильно доглянуті, основна маса з них лідія. Практично у всіх 8 рядах основна маса це лідія, але попри неї посаджено між кущами лідії, посаджено конкретно тут лівадійський чорний. Непогано розвивається, минулого року хапанув мільдю, але я бачу, що кущі мають доволі хороший ріст. Нагадую, всі кущі були викопані місяць тому, це дуже пізно.
Обломані бруньки, тобто кущ понаново розвивається. Так цього року у мене сталося. І однозначно його буду залишати, він подає надії. Поруч тут є близько 10 кущів мерло, розвивається посередньо, але це класичний сорт, поки що його залишу. Відповідно, всі кущі лідії, які між ними розташовані, будуть на осінь. Буде робитися прививка в штамб з черенків, які будуть взяті з цих кущів, які тут вже ростуть. Тут, наприклад, мерло, там лівадійський чорний. Ось там далі в мене росте Йоханітер. На біле вино теж він подає цікаві, цікаві надії, але розвивається поки що слабо. Читав багато про нього, що цікаві вина з нього виходить. Дуже дуже приємне враження на мене склав ось там в самому кінці. У мене росте 6 кущів Соляріса. Були посаджені спонтанно теж, поміж Лідією, поміж Ізабеллою навіть. Минулого року вони дали сигнальні грона, прекрасний цукор. Їх буду теж поширювати відповідно на цілий ось цей ряд. Роботи дуже багато. Вся прививка буде робитися восени в штамб. А на наступну весну будемо бачити, що прожилось, що не прожилося. Так я це бачу, щоб не втрачати час, але і Лідію точно я буду звідси видаляти, оскільки для мене Лідія — це та як карась, та як оця сорна риба. Її забагато, її не потрібно. А шпалери вартують грошей, і місце теж повинно бути зайняте, як я бачу, більш цінними сортами. Щодо столових сортів. Тут у мене росте кущ Бравісімо, він у мене росте біля будинку вдома. Мені дуже подобається термін його дозрівання, він в серпні вже буде готовий. Тут теж кущ порівняно з минулим роком дуже слабо розвивається, тут висота пагонів максимум 1,5 метра. З запізненням все цього року у мене дуже сильно відбувається. Він теж був хапанув зворотні заморозки буквально один день, але вони були мінімальні, там було, я думаю, було 0, мінус 1. Листя не скрутилося, але особисто я бачив, як листя було біле. Я точно знаю, що він визріє. Моїм дітям дуже подобається цей виноград, тому цей кущ я буду залишати. Також біля нього кущ Рембо. Теж він скоро вже буде цвісти. У людей вже давно повідцвітало. У мене ось такі гронка. Ну, на жаль, такий собі розвиток. Я його теж поки що буду залишати. Які кущі я буду видаляти?
Тут у мене кущ такий виноград, називається форма чи сорт Перлина Молдови. Не плутати з Молдовою. Не знаю, де я його взяв і для чого його взяв. Дуже слабенько він розвивається. Як бачите, кущі, ще навіть по формуванню видно, що вони укривалися. Більше укриватися вони не будуть. Конкретно цей кущ, у мене їх 3 чи 4 штуки, буде видалятися або перепрививатися. Тому що минулого року Молдова набрала близько 18% цукру. Ніби не критично мало, але мені абсолютно не сподобався смак. Значить, не мій кущ. Крім того, як можете бачити, це та ж сама перлина Молдови. Конкретно цей кущ я не вкривав спеціально для експерименту, щоб подивитися, як він перезимує. Перезимував він дуже кепсько, кущ дуже слабенький, набагато слабший, ніж минулого року. Приблизно половина бруньок не відкрилась, а ті, що пішли в ріст, практично не дали жодної грони. Ось маємо одну маленьку завість, таку здеградовану, яка свідчить про те, що цей кущ не призначений для зимування на дротах у моєму теруарі, скажімо так. Тому він теж буде або видалятися, або переприщеплятися. Ну, очевидно, що спочатку буду переприщепляти. Получиться, окей, не получиться, значить на видалення. Поруч з Молдовою у мене затисалося три кущі Фронтіняк Грі. Технічний сорт, він вже відцвітає, дав перші сигналки, посаджений минулого року. Кущ почуває себе непогано. Я залишив ще декілька пагонів для того, щоб потім сформувати той самий двохплечий рукав на вертикальному штамбі. Ось тут уже взагалі відцвіли, ось така гронка зав'язалася. Цей кущик подає надії, можливо, і весь цей ряд, і на нього буду переформовувати, перепрививати, пересаджувати, як вийде. Тому що хвалять цей кущ в плані виробництва вина. Це у мене кущ різамату. Він цього року неначе збожеволів, заклав, як для моїх умов, дуже багато грон, грона великі. Він вже готується до цвітіння. До речі, всі кущі, всі без виключення, і молоді, і старші, в мене пройшли наразі дві обробки. По різамату. Я вже частково пронормував навіть до цвітіння, але буду ще нормувати, тому що бачу, що кущ не витягує. Грона великі, масивні, йому важко буде набирати ягоду з огляду на те, що, про що я вже казав, через дуже пізне відкриття. Як бачите, пагони дуже слабо розвиваються. Дивлюсь по коронках, вони майже всі вирівнялись. Це означає, що сили росту їм бракує, тому буду ще його проріджувати, але вже після того, як відцвіте. Він в моїх умовах достигає десь на початку вересня. Ну, його буду залишати, він мене поки що влаштовує.
А в загальному, підсумовуючи, можливо, таке трохи сумбурне відео, концепція наступна. По столових, по технічних сортах зрозуміло, вони в пріоритеті. Тут так би чітко по рядах, я вже намагався садити так, щоб не було, так би мовити, пересорту в рядах, але будуть залишені ті, які показали нормальну силу росту, які не сильно хворіють, яким хватає сонця тут, які можуть зимувати. Те ж саме стосується столових сортів. Якщо у мене їх тут є, по-моєму, 12 чи 15 штук, я вже навіть не пам'ятаю, вони у мене не в пріоритеті, але є буквально декілька, які нормально себе зарекомендували, і їх я буду залишати. Не впевнений, що я їх буду розмножувати, але їх буду залишати. Все решта буде або перепрививатися, або видалятися, тому що танці з бубнами, ці вічні обробки, підкормки, цього всього у мене не буде, тому що на це немає часу. Якось так. І на завершення якраз хочу вам показати ділянку, точніше не ділянку, а місце під шпалеру. Тут труби вже забетоновані 2 роки як, місце пустувало, чекало свого часу. І саме тут буде висаджено сорт, саджанці якого до мене їдуть зараз з Обухова, а саме Чорний доктор. Дуже великі надії покладаю на цей сорт. Читав, не пробував ніколи вино, десь побачу, обов'язково куплю і спробую. Але дуже великі надії на нього покладаю, оскільки сорт старовинний, йому близько 2000 років, порівняно невибагливий, середньораннього строку дозрівання, але в моєму випадку буде, напевно, що середній, скоріше всього, ближче до кінця серпня. Ями під нього вже майже викопані, ще лишилось декілька ямок. Ями копаю без фанатизму. 40-50 см такий приямок і далі буром забурюю до метра вниз, щоб розрихлити землю, бо дуже важка глина. Відповідно, в цьому отворі земля буде замінюватися на більш поживну, бо тут глина така важка, мертва. І буду висаджувати, так як і багато інших. Ну, одним словом, я не копаю ями 70 на 70 на 70, тому що це нереально в моїх умовах. На завершення, щоб не перевтомлювати вас відео про виноград, хочу анонсувати новий проект. Розпочинаю маленьке будівництво на місці згорілого будинку, який згорів декілька років тому. Є хороший підвал, є бетонне перекриття. Треба зробити щось типу альтанки, чим я зараз і займаюся. Але про це в наступному відео. Всім дякую за перегляд, всім миру і добра.